Вітаю вас, мої любі раки! Ласкаво прошу до вашого передбачення на вересень двадцять другого року. Вищі сили хочуть щось повідомити вам з приводу вашого життя та розвитку цього вересня. А я радо передам їх підказки вам у цьому відео. Що ж, розпочнімо. Раки. У вересні не час для активних дій і змій, і змін назовні. Буде відчуття, що ви застрягли, зайшли в глухий кут, із якого не можете вибратися, як би не старалися. Проте такі періоди у житті також корисні та необхідні. Адже коли нічого не розвивається назовні, потужний зріст відбувається всередині. А насправді саме внутрішні зміни є тим двигуном, який запускає зміни в нашому житті. Наразі ви внутрішньо не готові до початку активних змін. Не маєте достатньо енергії, натхнення, ресурсу для того, аби прийняти дарунки, які має для вас доля. Тут згадується фраза «Учитель з'являється, коли учень готовий». І цей вересень – то час на вашу підготовку, пропрацювання внутрішніх питань. Якщо ви сприйматимете цей місяць саме так і не намагатиметесь стукатися у зачинені двері, ви почуватиметесь значно щасливішими та будете готові увійти, коли ті двері відкриються. Власне, для цього і існують ці передбачення та підказки. Аби ви розуміли, що наразі відбувається і як це прожити гармонійно і з максимальною користю для себе. Отже, по-перше, коли ви застрягаєте у невизначеності і кожен рух, кожна спроба приносить біль і не приносить результату, зупиніться. Візьміть паузу, розслабтеся, довіртеся таймінгу вищих сил, час ще не настав. Припиніть так сильно старатися. Краще усвідомте, де ви є зараз. Усвідомити це вам допоможуть слова, розмови або письмові практики. Ви знаходитеся на початку нового етапу життя і на вас чекає позитивний результат. Але вам потрібне позитивне мислення, аби втілити його в життя.
У якійсь мірі ви вже знаєте, як отримати те, чого ви хочете. Продумайте це. Спросіть себе, які мої очікування від життя? І сфокусуйтеся на позитивних очікуваннях. Адже очікування притягують. Пропишіть список своїх бажань, цілей. Вересень гарно підійде і для того, аби отримати інформацію, знання, яких вам не вистачає. Повчіться використовувати розум і слова для того, аби допомогти іншим побачити речі вашими очима. Зрешти розкладу я бачу, що цей стан застрягання найбільше може проявитися у стосунках, у коханні. Важливий урок приходить до вас через них. Карта туманного болота а, є, дає дуже влучну метафору вашої ситуації. У тумані ви не бачите справжньої форми речей, а рухатись, керуючись власними здогадками, небезпечно, адже кожний крок по болоті тільки сприяє тому, що воно затягує вас. Наразі ви не можете чітко побачити та тверезо оцінити ситуацію у ваших стосунках. Частково через власні емоції та страхи. Частково через те, що ви не володієте повною інформацією. Замріть. Будьте терплячими, тихими та нерухомими, доки туман не піде. Повірте, він піде, і тоді ви зможете рухатись вперед. Займатися маленькими повсякденними справами – це найкраще рішення, а великі справи самі складуться так, як краще для вас у потрібний час. Аби терпляче перечекати часи невизначеності, треба вміти тримати баланс, наче чапля. Вищі сили радять вам розібратися із балансом між тотальним контролем і цілковитою безтурботністю. Іншими словами, довіряти вищим силам, але не чекати, що вони зроблять вашу внутрішню роботу за вас. Якщо ви схильні до контролю та засудження, не спішіть засуджувати партнера у будь-чому, поки ви не розібралися в ситуації. А ми тут бачимо, що ви ще не розібралися, це точно. Взагалі, краще добре подумайте, перш ніж висловлювати свою думку. Пам'ятаєте, ми вже говорили про те, аби вчитися свідомо комунікувати.
Якщо те, що ви збираєтеся сказати, не несе ні любові, ні користі, краще промовчіть. Це, звісно, не взагалі про ваше життя, а саме про цей період невизначеності і емоційності. Не ризикуйте у стосунках цього вересня. Не робіть різких рухів, не приймайте поки ніяких рішень. Якщо ви вистоїте в цьому тумані достатньо, вам буде бонус – загострення інтуїції і зв'язку із вищими силами. Ця сьома чакра пов'язана з космічними енергіями, і вона допоможе вам віднайти напрямок і побачити велику картину цілком. І обов'язково намагайтеся налаштовуватися на позитив, навіть якщо ви поки не бачите змін чи не отримуєте звісток, на які чекаєте. Вищі сили дарують вам удачу, але щоб скористатися нею, вам необхідно в неї вірити. І, звісно ж, вірити у себе. Початок нового етапу у сфері роботи вимагає від вас цієї віри, підвищення самооцінки та самоцінності. У питаннях грошей це працює дуже просто. Визначте справедливу ціну за свою роботу та не погоджуйтеся на меншу оплату. Зрозумійте, коли ви віддаєте більше, ніж отримуєте, ви порушуєте енергетичний баланс системи, і це ні до чого хорошого не призводить. У будь-якій професії є люди, які заробляють більше, і ті, які заробляють менше. І головна різниця між ними навіть не в досвіді і не в якості роботи, а саме в тому, наскільки вони себе оцінюють. Коли ви повірите, що ви гідні втілення ваших бажань, вам відкриються можливості до підвищення заробітку. Забудьте критику, яку чули в минулому. Якщо ви хочете зробити щось, що не завдасть нікому шкоди, то просто зробіть це. Неважливо, що скажуть люди. Люди будуть цінувати вас тільки тоді, коли ви самі будете цінувати себе. Вищі сили радили вам використовувати силу слів і письмових практик цього вересня. Тож, не зайвим буде скласти список ваших сильних сторін, знань, навичок. А вже як е, визначилися із цінністю та цілями, починайте йти до них стабільно та регулярно.
До речі, ця карта підіймає питання не тільки вашого доходу безпосередньо від роботи, а й продажу купівлі майна, нерухомості. Можливі вигідні варіанти в цій сфері цього вересня. І тут також важливо не продешевити, якщо ви, наприклад, продаєте квартиру. Коли ви гідно оціните себе та те, чого ви гідні, справедливий енергетичний баланс відновиться і розпочнеться справжня магія. Вищі сили готують для вас справжні дива. Ваш зв'язок із ними стане в рази міцнішим. Пам'ятаєте, ще в стосунках про це говорили? І тут вони знову нагадують, що зараз ви можете не бачити повної картини, в питаннях роботи також. Але вони проведуть вас крізь темряву у світло, коли настане час. Просто довіртеся їм. Ваші карти вересня загалом сприяють успіху у творчій роботі та роботі, яка спрямована на прийняття та передавання інформації, наприклад, журналіста, письменника, блогера, вчителя, а може й езотерика, астролога тощо. У вас тут взагалі великий внутрішній духовний розвиток, активація душі, спілкування з магічним світом вищих сил. Так що є всі шанси того, що ви відкриєте в собі дар передбачення, сприйняття тонких світів, якісь магічні здібності. Задля цього вам потрібно не тільки сповільнитися та відпустити контроль щодо неясних ситуацій, а й провести певний час в усамітненні. Помедитуйте, подивіться на ситуацію зверху. Відстороніться від драми та маніпуляцій інших людей, від нахабних і негативних особистостей. Пам'ятайте, ви безсмертна душа, ладна пережити будь-що. Виділіть час, аби просто відпочити, насолодитися красою довкола, радісними моментами життя. Важливо тримати баланс між служінням іншим і часом для себе. Це ж те саме, що і віддавати та отримувати. Виражайте емоції у творчості, коли вони захоплюють вас. Це допоможе.
Завдяки цим підказкам ви підніметеся над повсякденням і злетите вище за людські суперечки, критику, конкуренцію, заздрощі. Там, на новому рівні розвитку, ви чутимете голоси вищих сил значно гучніше та розбірливіше. Але ви маєте почути, що духовний розвиток не заперечує фізичного здоров'я, а внутрішня краса не суперечить красі зовнішній. Ви можете реалізувати свої мрії щодо здоров'я та краси вже цього вересня. Але, звісно, не забудьте добре обміркувати їх, перш ніж діяти. Найголовніше тут – це визначити пріоритети. Що зробити в першу чергу? Наприклад, полікувати зуби чи відвідати косметолога. Що для вас насправді важливо? Та чи живете ви у відповідності із цим? Адже пріоритети визначаються нашими діями кожен день, а не думками чи словами. Ось, наприклад, для вас важлива гарна фігура, але ви харчуєтеся би як і пропускаєте тренування. Якщо це так і ваша повсякденна поведінка йде врозріз із пріоритетами, складіть план і змініть свої звички. Результат – це мікс ідей і практичної роботи. Не забувайте про це. Насправді, здоров'я та краса – це дуже велика тема із безліччю нюансів. І якщо вам буде складно пріоритизувати ваші цілі, скористайтеся допомогою кристалу гематиту. Але головна особливість полягає в тому, що здоров'я та краса нерозривно пов'язані між собою. Причому не тільки стан здоров'я впливає на зовнішню красу, а й краса впливає на стан здоров'я. Краса – то взагалі страшенна сила. Вищі сили радять вам зробити красу вашим компасом цього вересня. Те, що відчувається і виглядає гарно, підтримає вас і підживить енергетично. Прикрашайте своє тіло та дім. Привносьте красу та гармонію у простір довкола себе. Зробіть собі розслаблюючу ванну із пінкою та свічками. Чим більше краси ви помічаєте в світі, тим більше вона наповнює ваше життя.
Вищі сили передають вам, що ви прекрасні. Ваша краса росте і внутрішня, і зовнішня. Любіть себе, цінуйте свою красу. Дозвольте вашому тілу розслабитися, провести час на природі, співати, танцювати. Ваше тіло заслуговує на це. І воно вам віддячить міцним здоров'ям, життєвою енергією та силою, перемогою над хворобами, досягненням цілей, відмовою від шкідливих звичок тощо. Тут у вас перемога за перемогою у вересні, і ви можете бути горді собою. Можливі також перемоги у спортивних змаганнях, конкурсах краси. Щодо здоров'я та краси цього вересня ви чемпіон, і ваш тріумф тільки-но розпочався, тож попереду тільки краще. Бачите, в усьому є позитив. І саме на позитиві вам пропонують фокусуватися вищі сили у вересні. Ви сильні, ви гарні, ви як ніколи, як ніколи близькі до світу магії. Від вас потрібно лишень почекати, не роблячи різких рухів, аби отримати такі чудові подарунки. Тож я бажаю вам терпіння та довіри до вищих сил, любі мої раки. Що ж, наразі це все, що вищі сили хотіли сказати вам з приводу цього вересня. Підписуйтесь на цей канал, аби отримати наступну порцію магічних підказок. Якщо вам сподобалось це передбачення, подаруйте мені лайк і залиште у коментарях маленького рака на знак подяки вищим силам за отримані вами повідомлення. Щасливого вам вересня, водяні раченятка!